Назвав Росію паперовим тигром, а український дух величним. Президент США Дональд Трамп зробив ряд гучних заяв після зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським під час сесії Генасамблеї ООН. Республіканець не лише визнав, що Росії не під силу захопити Україну, а й припустив, що всі окуповані українські землі можуть бути звільнені. Різка риторика Трампа на адресу Росії багатьом нагадала фултонську промову Вінстона Черчилля у 1946 році, яка поклала початок холодній війні. Докладніше про те, що саме обговорювали президенти США та України далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Перемовини Володимира Зеленського та Дональда Трампа відбулися у Нью-Йорку 23 вересня. Після зустрічі президент США опублікував допис у своїй соціальній мережі Truth Social. В ньому він заявив, що Москва 3,5 роки веде безцільну війну, яку справжня військова потуга могла б виграти менш як за тиждень, і це робить Росію схожою на колоса на глиняних ногах. Також Трамп сказав, що повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії і вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу і НАТО має всі можливості боротися і повернути всю свою територію в первісному вигляді. Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Американський президент вважає, що Росія і Путін, зокрема, перебувають у великій економічній скруті. Тому для України зараз саме час діяти. Також Трамп заявив, що США продовжать постачати зброю НАТО, щоб альянс міг робити з нею все, що забажає. Це, на його думку, має створити для України міцну основу для подальшої боротьби. Своєю чергою Володимир Зеленський заявив, що Трамп має дуже важливу інформацію щодо ситуації на фронті. За словами українського президента, Путін ділився з Трампом даними, які були далекими від правди на полі бою, але тепер він більше довіряє Україні. Президент також повідомив, що розвідувальна співпраця між Києвом та Вашингтоном значно поглибилася, а його відносини з Трампом стали значно ближчими.
За словами Зеленського, президент США усвідомлює потребу в посиленні тиску на Росію і показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Ба більше, на думку Зеленського, Трамп може змінити й ставлення Сі Цзіньпіня до війни в Україні. На думку оглядачів Sky News, для такої різкої зміни позиції Дональда Трампа є кілька причин. По-перше, Трамп зрозумів, що Росія платить високу ціну за війну, як у плані людських ресурсів, так і в плані фінансів. Це підкріплює аргументи на користь перемоги України за допомогою Заходу. Крім того, стійкість Києва призвела до того, що неможливе тепер здається можливим, якщо союзники збережуть свою підтримку. По-друге, свою роль зіграв вплив європейських лідерів, які масово відвідували Вашингтон, щоб закликати Трампа до обережності у відносинах з Путіним. До того ж, європейські країни НАТО збільшили допомогу Україні, чим послабили тези про те, що Америка нібито несе фінансовий тягар. По-третє, це може бути пов'язано з внутрішньою політикою. Трамп зараз перебуває під пильною увагою двох партій через свій занадто м'який підхід до Росії. Більш жорстка позиція може допомогти йому консолідувати підтримку серед республіканців, а також привернути увагу поміркованих, які вважають оборону України випробуванням для національної репутації. Ще один фактор, на який варто зважати – переговорна тактика Трампа. Він часто змінює позиції заради посилення впливу. Розмови про компроміс були стратегією для залучення України та Росії до переговорів. А оскільки Росія не виявляє готовності до цього, його розрахунок знову змістився в бік України. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Росія на порозі паливної кризи. В більшості регіонів країни-окупанта та на тимчасово окупованих територіях України автівки застигли у довгих чергах до бензоколонок. Бензину немає, навіть 92-го. Дякувати за це треба ЗСУ. Ефективні удари українських дронів по ворожим НПЗ загнали Кремль у паливну пастку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли нарешті на російських дорогах зупиниться трафік. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Новошахтинський нафтопаливний завод – найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він горів 5 днів після атаки українських дронів. З початку повномасштабного вторгнення НПЗ неодноразово зазнавав атак від українських безпілотників. Але удар 21 серпня 2025 року став фатальним для підприємства. Величезний стовп чорного диму від пожежі, який було видно навіть у сусідній Луганській області, сигналізував місцевим жителям: через атаки українських дронів до Росії нарешті завітала паливна криза.
Приблизно в цей же період пропав бензин на АЗС у деяких районах Забайкальського краю. Місцева влада навіть вирішила обмежити продаж пального тільки для організацій. 19 серпня про дефіцит бензину оголосив голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, основною причиною перебоїв у постачанні пального стало зниження обсягів виробництва на трьох нафтопереробних заводах на півдні Росії, а також проблеми з логістикою. Трохи згодом перебої з пальним почалися на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської областей. У деяких областях півдня Росії також. А у Курильському районі Сахалінської області продаж бензину взагалі призупинили. У тих регіонах Росії, де бензин не зник, він стрімко зростає у ціні. У порівнянні з кінцем 2024 року приріст роздрібних цін на бензин сягнув майже 6,5%, тоді як інфляція у Росії склала понад 4%. За даними Росстату, це найвищий тижневий приріст початку цього року. Російський галузевий аналітик Кирило Родіонов. Насправді, зростання цін в окремих регіонах Росії значно вище. Наприклад, у Саратовській області ціни на бензин марки АІ-92 у деяких мережах АЗС з кінця червня підскочили аж на 32%, а у районах області бензин взагалі зник. І це насправді патова ситуація. У степовій місцевості з її величезними відстанями пальне для людей має стратегічне значення. Традиційно високий попит на бензин наприкінці літа підігрівався чутками та повідомленнями ЗМІ про майбутнє запровадження талонів та обмеження продажу пального. Щоб якось збити панічні настрої на ринку нафтопродуктів та стримати ажіотажний попит та ціни, російський віцепрем'єр Олександр Новак на екстреному засіданні галузевого штабу боротьби з кризою 25 серпня продовжив повну заборону на експорт бензину та доручив антимонопольній службі контролювати вартість пального на АЗС. Але адміністративні заходи не врятували ситуацію. У вересні ціни на бензин у Росії продовжили зростати, про що свідчать результати торгів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі. Російським експертам довелося визнати, головною причиною паливної кризи у Росії стали позапланові зупинки НПЗ після атак українських дронів. Однак удари літа 25-го року стали набагато ефективнішими, ніж торік, хоча ЗСУ били по об'єктах російської паливної інфраструктури з самого початку Великої війни. Дивіться самі, за весь 24-й рік Сили оборони України 85 разів атакували об'єкти паливної інфраструктури у глибині російської території. У тому числі 29 разів були атаковані НПЗ. А лише за 8 місяців 25-го року ЗСУ завдали 74 ударів по об'єктах паливної інфраструктури, у тому числі 30 ударів по НПЗ.
Причому майже 50% атак припали на серпень. Справа в тому, що 25-го року українці атакували російські НПЗ у найвразливіший період для російського паливного ринку. За найбільш скромними підрахунками, Росія в серпні втратила 17% потужності нафтопереробки. Такий обсяг виведених з експлуатації нафтопереробних потужностей не мав би серйозних наслідків для паливного ринку Росії, якби українці під час планування атак БПЛА не врахували географічну особливість розташування російських НПЗ. Удари безпілотників у серпні були сконцентровані по паливній та транспортній інфраструктурі так званого Куйбишевського нафтопереробного кластера, а це 3 НПЗ у Самарській області, та нафтопереробного кластера Півдня Росії, який містить підприємства у Ростовській, Волгоградській областях, а також в Краснодарському краї. А резерви потужностей НПЗ в Уральських та Сибірських регіонах не можуть врятувати ситуацію в короткостроковій перспективі через їхню віддаленість. Нарешті росіян підвела їхня самовпевненість. Вони припускали, що в українців не вистачить ресурсів завдавати повторних систематичних ударів по одних і тих же самих об'єктах. У 2024 році атаки Сил оборони України були розпорошені в часі та географії, що давало можливість росіянам оперативно ліквідовувати пошкодження. У 2025 році тільки по Великому Рязанському НПЗ було завдано 5 ударів, а 3 НПЗ Куйбишевського кластера ЗСУ атакували не менше 10 разів. Систематичні атаки по одніх і тих же НПЗ не дозволили швидко проводити ремонти, що зрештою призвело до їхньої зупинки. А швидко відремонтувати пошкоджене обладнання на атакованих НПЗ не вийде через санкції. Російська влада визнає, що ремонт триватиме не менше 4 місяців. Так що насправді усе тільки починається. Росіянам важко буде оперативно наситити бензином ті регіони, де вже відчувається дефіцит пального. Як наслідок, ціни на пальне у Росії продовжать зростати. У вересні, якщо ситуація не зміниться, частина незалежних мереж АЗС може закритися через відсутність бензину. А найголовніше, що збитки від дедалі ефективніших українських атак по об'єктах у глибині Росії змушують росіян задуматися про ціну продовження путінської воєнної авантюри. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.